Ми вже декілька місяців е, вивчаємо цю проблему і намагаємось достукатись і до влади, і до самих мешканців е, для того, щоб е, ці майданчики були е, більш безпечними, для того, щоб громадськість їх не ламала, і взагалі, щоб е, вони прикрашали наше місто, а не е, визивали такі, знаєте, ну трошки навіть сором. Е, Тому е, за цей період нам що вдалося зробити, і це я вважаю, що ну такі, ну хай маленький, але вже крок вперед. Ну, по-перше, ми е, дізналися, які майданчики є на е, балансі комунального підприємства Горводоканал.
Ті кошти, які передбачені для, по програмі, це 3 мільйони 700 з копійками, да, да.
700 тисяч вот здесь написано.
Это і на спортивні майданчики, і на дитячі майданчики, це, но це ремонт, який потребує негайного втручання.
Да, 3 Так.
Ну, в смысле, аварийные,
Угу. Да, зварювальні, фарбування, заміна дошок і так далі.
чтоб, где э, могут быть травмы, где могут быть все такие, чтобы сделать капитальный ремонт какого-то одной площадки, это сегодня вот эти 3 миллиона 700, это м, навіть э, на одной площ- площадке это очень мало.
Не вистачить.
Очень, потому что с- сегодняшние цены, які є, і то, що ми, у нас заложено, э, эти э, кошти есть. Все, что можно делать, а?
А що можна робити без коштів? Ну, або з мінімальними коштами, що можна зробити?
Ну, покрасить, ну, подремонтировать.
Поточний.
Поточні ремонти, які загрожують м, дитині.
Ми недаремно сюди запросили представників е, поліції, ДНД, тому що бачимо, що, на жаль, е, і діти, і дорослі е, ці майданчики вони їх не зберігають. Тобто ми можемо сказати, що е, спостереження за інфраструктурою добре.
Вообще 78 камер у нас работает в городе.
То есть по всему городу. И там еще, я так понимаю, будут устанавливать городам.
И будут еще 40 устанавливать, но не... В связи с войной же понимаете, что когда у нас было 300 человек, когда у нас сейчас 20 осталось, которые такие 60 плюс или инвалиды, которым ТЦК нет вопросов, короче.
Команде.
Вот, вот они, люди выходят и с нами патрулируют. И эти камеры очень помогают, потому что они круглые сутки работают. То есть то, что мы не увидели, потому что вандализм происходит часто малолетним, он происходит днем.
До, до 8 часов.
До 8 часов вечера.
Угу.
Сейчас станет теплее, будет светлее, будет больше это самое. А все, что это там, как вы говорите, зверь, нет.
Световой день они, да.
Да, она к нам обращается там. Мячик забыли, скамейки поломали, мы это вычисляем.
Якщо по- побільше камер, то буде ще краще.
Но вандализм это не уберет. Надо как-то, наверное, с точки зрения воспитания этих детей и родителей.
Та й
А, а можливо, потрібно якось е, більше м, батьків там залучати, да, да.
Долучати, долучати, да.
Адмінпротоколів немає. Розумієте, оце от що насторажує, це те, що нема ось цих адмінпротоколів.
Для того, чтобы человек был покаран, должно быть заявление.
Кого-то взяли, Должно быть заявление, да.
в первую очередь, да, Звернення якесь.
Официально нам ничего не заходило.
Люди не звертаються.
Люди не звертаються.
Вони
Даже если, я извиняюсь, даже если там ребенок какую-то какую-то травму получил на площадке, родители, не желая обращаться в полицию, э, то обращаясь в больницу, больница нам все равно сообщает о том, что там-то, там-то был такой инцидент, там ребенок упал, повредил.
Это механизм такой, да. Скорая уже сообщает
По-любому сообщает.
Но, э, Я не помню, что у нас были какие-то э, заявления с больницы, либо от граждан о том, что ну, ну, телесные повреждения какие-то были.
полицию.
Ну а зараз е, скажіть, от е, з приходом війни якось погіршилася ситуація е, криміногенна чи покращилась?
У нас ходит 60 плюс и инвалид.
Наоборот,
З повномасштабним.
Я считаю, что сейчас да, сейчас лучше.
Спал, спал. Люди, люди поуезжали, кто за границу,
Комендантский час, комендантский час очень много дает. э,
Е, Дякую, Махалі, за, за ваш проект, Е, бо це дуже важливо для нашого міста, для наших дітей, перш за все. І е, дякую за просування, бо це вже в правильному напрямку, і від вас ми бачимо результат.
Що ми, нам треба зробити? Е, Ми можемо е, підготувати відкритий лист від сьогоднішнього круглого столу. Ну, м, і в газету його дати, і на сайті розмістити. І ми е, в цьому відкритому листі ми звернемося до батьків, до вчителів е, з того приводу, щоб вони наглядали за цими майданчиками е, вдень. Я пропоную, щоб е, поліція нам підготувала ось е, статтю. Ми раніше дуже так міцно працювали з поліцією, вони нам готували. Ви можете нам підготувати інформаційну статтю, яка відповідальність настає за пошко- пошкодження майна?
Он же не курит. Я говорю, он, видите, он курит. Камера не обманывает. Все, больше никаких заявлений не было.